Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Вперше за два останніх зимових тижні ми приїхали на нашу дачу. І зараз я хочу разом з вами походити, подивитись, що на неї відбувалось. Подивимось теплицю, подивимось, яка температура в нашому дачному будиночку і інше, що такого є цікавого. Взимку на дачі також багато чого відбувається, не тільки влітку тут вирує життя. Ось такі у нас тут запори. Дивіться, як кажуть, цілина. Ніхто тут не ходив, одразу було б помітно. Сніг нам в цьому допомагає. Ну, звісно ж, в першу чергу завжди, коли взимку приїздимо на дачу, треба дивитись на теплицю, чи не пошкодив її сніг. Теплиця у нас така поката, тому сніг тут не затримується. Ну і, чесно кажучи, на теплиці не було таких, точніше за цей час не було таких великих снігів. Все добре. Те, що випадало, воно все попадало ось сюди, вниз з'їхало. Дивіться, капусту ми міні-парничок так і не прибрали. Дружина сказала, хай залишається, вже все одно воно там росте, ця капуста під ним. Будемо дивитись, можливо, виросте. Снігом такі парнички, вони придавлюються снігом, притискаються. Тому я взагалі вважаю, що не варто залишати їх на зиму. Часник під снігом, шар снігу до 10 сантиметрів. Під снігом також сідірати, які ми залишили. Ось вони зелененькі. Залишили. Це фацелія. Подивимось навесні, як вона буде виходити з-під снігу. Також, звісно, зайдемо в тепличку. Ось вона, наша красуня.
Вже на третій сезон заходить ця тепличка. Та-дам! Що я вам хочу сказати? Салат одеський кучерявець. Вночі були морози до мінус 10 на дачі. Салат, ну, трішки, самі бачите, він прибитий морозом. Кріп прибитий також морозом. Бамбук стоїть, фацелія підмерзла. Ось ця фацелія у нас також тут. Ми її вирішили не скошувати, не закопувати на зиму. Ну і зсередини тепличка виглядає ось так. Дякувати Богу, все добре, все в порядку, як то кажуть. Тут порядок. За нашу відсутність тут нічого не відбулося. Все стоїть. Ну, дещо розсаду, яку ми вирощували, квіточки там. Все тут добре в теплиці. Пропоную піти дивитись далі. Закриваємо це все. Пішли. Чесно кажучи, друзі, я вам хочу зізнатися, ми за час нашої відсутності, та й взагалі, і влітку, і восени, коли нас немає на дачі, ми спостерігаємо, що тут відбувається за допомогою камери відеоспостереження. Я колись сказав декілька слів за неї в одному зі своїх відео. Багато було прохань розповісти більш докладно за камеру, тому наступне відео буде саме за ту камеру. Зараз не буду на цьому зупинятися. Давайте подивимось на смарагди. Вони були до цього не змотані. Так ось від першого снігу вони розвалилися прямо на декілька стовбурів, і ми їх змотали. Зараз вони витримують будь-які сніги, будь-яке навантаження. Ось так вони виглядають після того, як ми їх підмотали. На мій погляд, це гарне рішення зберегти їх потрібної форми взимку. Гортензія. Не хотіли ми її обрізати восени. Один кущик обрізали, один сорт. Цей сорт вирішили не обрізати, тому що тут такі великі суцвіття. Ось так вони стоять. І це, на мій погляд, взимку виглядає доволі декоративно. Можливо, навесні ми поживцюємо і будемо вирощувати таким чином ще багато кущиків. Були запитання, як там наш бамбук, що ми з ними робили. Да ось він наш бамбук. Все добре з ним. Зелений. Не любить тільки, коли снігу багато на нього падає. Я його збирався обмотати, щось так і не склалося. Треба все ж таки зайнятися цим питанням. Дуболисна гортензія так і не скинула листя. Листя як було зелене майже, так воно і залишилось. До речі, зараз треба підживити Пташок тут я вішав шмат сала. Зараз разом з вами сало сюди і насипемо зерняток, щоб пташкам було що їсти. Хочу зайти і одразу подивитись разом з вами температуру в будиночку. Я перед своїм приїздом вмикав камін за допомогою Wi-Fi розетки. Я розповідав колись в одному з останніх відео за цю Wi-Fi розетку. І що я вам хочу, друзі, сказати. Ось зайшли ми в будиночок. Зараз вмикну світло, щоб було краще видно. Камін вимкнувся, але він гарячий. Він гарячий, і я зараз навіть хочу вам показати, як це все відбувається. Ось я натиснув, і бачите, вона ще вмикнута, просто що перегрівся камін, і він автоматично сам ще вимикається за допомогою термореле, а сама розетка ще вмикнута. Я на 3 годинки ставив до мого приїзду, щоб тут все пригрілося. І ось воно дійсно прогрілося, температура 10 градусів вище нуля. Чудове, чудове рішення, чудове виконання. Тому, якщо комусь потрібно, і багато було питань, я розповідав, до речі, за цю Wi-Fi розетку. Казали, вона ж без Wi-Fi не працює. Так, друзі, вона без Wi-Fi дійсно не працює. Але можна до сусідів, наприклад, підключитися. Пішли разом зараз для пташок щось пригодуємо. Купили ми на ринку спеціально свіжого сала, щоб підтримувати пташок в зимовий період. Я знаю, що сало люблять саме синички. Ось зараз ми їм і повісимо. Це вже не вперше, до речі. Ми їх підживлюємо саме салом. Попереду багато роботи. Ми вже потрішки починаємо готуватися до наступного сезону. Грядки треба чимось засаджувати, на клумби треба висаджувати квіти. Так що роботи попереду багато. Але коли ця робота приємна для душі, для серця, то робити її взагалі не важко. І це взагалі робити радісно. Я з проволоки зробив ось такий гачок. І за допомогою цього гачка ми прикріплюємо шматок сала для пташок. Ось таким чином ми це робимо.
Ось так. Закріпили і вішаємо. Ось сюди ми і повішаємо. Ось так. Чудово. І зернятка для папужок. Дивіться, який склад. Воно таке смачненьке, я впевнений, пташкам сподобається. Трішки почистити треба. Хоча особливо тут і не почистиш, тому що все замерзло, примерзло. Ну нічого, розберуться. Ось так. Половину від того, що у нас є. В майбутньому ще будемо приїздити, ще будемо підсипати. Ось так. І дивіться, що потім ми любимо робити. Дивитись на цю годівничку з нашої камери. Ось камера слідкує. І одразу я можу побачити, коли пташки тут прилетають і починають харчуватися. Ось що хотів показати вам в цьому відео. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!